Всеукраїнська платформа «Курс» почала працювати на Вінниччині. Студенти-волонтери роблять буржуйки на фронт. Запрацював віртуальний музей барської кераміки. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Всеукраїнська навчальна платформа «Курс» почала працювати на Вінниччині. Це загальнодержавний проєкт, завдяки якому ветерани російсько-української війни можуть пройти навчання та здобути нову професію. Наразі сервіс працює у тестовому режимі. Ознайомитись з різноманітними курсами та подати заявку на навчання можна на сайті платформи. Перевчитися або опанувати нову професію можуть українські ветерани завдяки навчальній платформі «Курс». Це загальнодержавний онлайн-проєкт, де теорію будівництва чи сільського господарства викладатимуть дистанційно. Ініціаторами створення курсу став Центр підготовки операторів БПЛА «Крук», бо чимало військових після демобілізації або поранень не можуть працевлаштуватись.
Це формат не просто вакансія і не просто курси, а курси, які призводять до працевлаштування. Тобто, таким чином ми економимо час ветерана, він може вдома з телефона, з там планшета, не знаю, з ноутбука пройти курс, зрозуміти, чи цікава йому та чи інша вакансія. І якщо він проходить цей курс, то його сам роботодавець запрошує на роботу.
Цю платформу по роботі з ветеранами презентували і у Вінниці.
Робота – це одна з складових таких. Ми от через такі от навчання плануємо, щоб вони максимально розуміли, що це. От, і не сиділи в своїй проблемі, в своїй якійсь бульбашці з проблемами, які в них накопичилися.
Вінницький бізнес уже готовий співпрацювати з новою платформою та надавати робочі місця для ветеранів та людей з інвалідністю.
Наші всі учасники на постійній, ну, без зупинки, на постійній основі приймають на роботу тих хлопців, які демобілізувалися, які працюють в селі. І для цього створюються якраз всі умови для того, щоб вони себе відчували комфортно, щоб вони були зайняті та могли розвиватися.
На платформі є й короткі курси, і його учасник бойових дій може прийти за один день та визначитись, чи підходить та чи інша спеціальність. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Дві машини з обладнанням для проведення вибуху та пожежотехнічних експертиз, а ще криміналістичну лабораторію передали у Вінницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Одна з автівок укомплектована сучасним обладнанням саме для огляду місць злочину, і саме це устаткування допоможе оперативно робити усі тести на ДНК. Також за допомогою цього обладнання криміналісти опрацьовуватимуть біологічний матеріал, який надходить із зони бойових дій. Такі машини – це чергова допомога від громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Що стосується обладнання, яке передали для пересувних лабораторій, воно більше стосується напрямків дослідження вибухових речовин і дослідження, які проводяться з метою встановлення причин ДТП скоєння. Тобто це автотехнічна лабораторія, це ті автомобілі, які знаходились на вулиці, вони оснащені новими приладами, всіми відповідними приладами, які використовують експерти у якості спеціалістів під час огляду місця події.
Вибухотехніки, це лабораторія, наприклад, по дослідженню ДНК. От, і це сьогодні в умовах війни це досить серйозні, як кажуть, такі виклики і актуальність щодо ДНК там загиблих наших героїв і героїнь, щодо, наприклад, певних питань, які стосуються з незаконним поводженням зброєю, в тому числі і вибухонебезпечні предмети, і
Компактні грубки, буржуйки, які довго тримають тепло та не займають багато місця у бліндажах та окопах. Уже понад місяць виготовляють студенти профтехучилища номер 7. Роблять такі важливі для захисників пічки з вживаних газових балонів. Також щомісяця в училищі готують смаколики для поранених бійців та відвозять в госпіталі.
Майбутній електрозварювальник Андрій Резнік разом зі своїми однокурсниками робить із вживаних балонів пічки-буржуйки. За місяць студенти сьомого училища зварили для захисників уже понад два десятки металевих грубок.
Зварювати не тяжко, цікаво. В окопах зараз буде зима і буде холодно, треба грітися.
Саморобні буржуйки мобільні та довго тримають тепло. На цих пічках воїни готують їжу та сушать одяг. Майструють буржуйки студенти на виробничому навчанні.
Учням своїм показав, як правильно їх варити. Вони зараз кажуть, ми навіть зацікавлені. На тій неділі у нас забрали 19 штук, забрали, і зараз є ще на 20 штук. Вже 13 зварено, і думаю, що сьогодні хлопці закінчать.
Крім пічок, студентки училища готують смаколики для поранених військових. Це пиріжки, вареники та навіть пахлава. Волонтерять у закладі ще з 2014 року.
Це важливо настільки, ми будемо допомагати захисникам нашим, які зараз лежать в Вінниці в лікарні. Ми для них їх печемо, щоб їм допомогти чимось. Вони нас захищають, і ми питаємося їх підтримати.
Ми виготовили більше 500 порцій пиріжків з різними начинками, з маком, з капустою, з вишнями. І я вам скажу слідуюче, що волонтерською діяльністю ми займаємося вже дуже давно. З 2014 року ми співпрацюємо з організацією «Мольфар», ми готуємо вареники на передову.
Зараз до відправки на передову готують велику партію провізії та пічки для обігріву. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Пункт надання вживаних речей працює у містечку Ямпіль. Створений він за ініціативи Товариства Червоного Хреста України.
Це наша Наталя Євгенівна.
Там отримати одяг можуть громадяни похилого віку, люди з інвалідністю, переселенці і усі, хто перебуває у складних життєвих ситуаціях.
Вона у нас тут завідуюча, волонтер. Це у нас весь одяг посортований
Про роботу пункту розповість Алла Левицька, голова Ямпільської міської організації Товариства Червоного Хреста України.
по віку. Це у нас.
Вітаю вас! Розкажіть більше про пункт, хто може отримати речі.
Доброго дня! Це банк одягу, який функціонує на базі міської організації Товариства Червоного Хреста у місті Ямполі. Це наш волонтер Наталя Євгенівна, яка саме зараз на даний час сортує одяг. От він функціонує завдяки допомозі нашої місцевої влади та проекту «Браво». Одяг тут можуть узяти, можна сказати, що всі люди, але особливо ми допомагаємо це малозабезпеченим, багатодітним, внутрішньо переміщеним особам. Ну і взагалі, люба людина, яка опинилася в складній життєвій ситуації, вона може скористатися можливістю прийти до нас, обрати одяг, який їй потрібно, тому що це все безкоштовно, і, відповідно, ми можемо допомогти любій людині. Банк функціонує в нас кожен день до 12 години, але якщо якась ситуація така, що, можливо, комусь дуже швидко потрібно, чи ще якась інші, ну, всякі можуть бути випадки, то ми можемо і прийти, завжди допомогти. Ми дуже тісно співпрацюємо із соціальними службами нашого міста, які завжди до нас дзвонять, коли комусь швидко щось потрібно, і ми завжди готові прийти їм на допомогу.
Що для цього потрібно мати?
Скористатися банком одягу може люба людина, яка попала в складну життєву ситуацію. Для цього нічого такого особливого не потрібно. Це, можливо, може бути паспорт, ми можемо взяти номер телефона і все. Бувають такі випадки, що дуже швидко потрібно комусь допомогти. Зазвичай в таких випадках до нас дзвонять наші соціальні служби, і ми в будь-який момент готові прийти на допомогу.
Чи можна допомогти й принести речі, якщо так, то куди?
Так, ми завжди приймаємо речі від населення у гарному стані. Речі завжди можна принести до нас у наш офіс Червоного Хреста, який знаходиться на вулиці Замкова, 90. І там ми завжди можемо прийняти речі, потім ми сюди приносимо, їх сортуємо, складаємо, і тоді вони вже попадають до людей.
Де ще в громадах Вінниччини є такі пункти?
Банки одягу функціонують у всіх громадах, у яких є осередки Товариства Червоного Хреста. Також ми ще можемо робити таку послугу, як виїзні банки одягу, тобто можемо виїхати у якісь населені пункти, в яких є потреба саме у такій допомозі.
Нашим глядачам нагадую, коментувала Алла Левицька, голова Ямпільської міської організації Товариства Червоного Хреста України.
Унікальні вироби барської кераміки відтепер можна побачити у віртуальному музеї гончарства. Його створили працівники громадської організації, які займаються збереженням та популяризацією цього виду народної творчості. Глечики, тарілки, кухлі та навіть картини поціновувачі гончарства мають змогу оглянути на сайті відродження традицій барської кераміки.
Птах зображений на яблуневій гілці. Це найпопулярніший із мотивів, який можна побачити практично на кожній тарілці чи кухлі, що створили гончарі із Бару наприкінці 19 століття. Друга світова війна, голодомор та колективізація практично знищили усі ці витвори мистецтва. За відродження барської кераміки громадські діячі та майстри взялись 6 років тому і практично по частинках збирали у різних куточках країни давні глечики та кухлі.
Найхарактернішими візерунками, за якими ми відрізняємо барську кераміку, це птах на квітучій гілці. Птах має такі витончені форми, піднятий хвіст, тонкі лапки. І одна із таких от деталей, які йдуть ще з періоду якраз трипільської, черняхівської культури, оце наявність цього намиста.
Відроджені гончарні вироби барської кераміки тепер є експонатами віртуального музею. Більшість представлені у 3D-форматі.
За ці 6 років, власне, ми пройшли шлях від того, що барська кераміка, вона була незаслужено забута, і навіть в самому місті Барі про неї дуже мало пам'ятали, практично одиниці. Ми пройшли цей шлях до того, що зараз ми маємо і віртуальний музей, ми маємо і майстрів, які відтворюють барську кераміку, і майстрів в самому місті Барі, майстрів бійковських родин, нарешті, які після 70-річної перерви, коли в Бару ніхто не гончарив, жоден майстер, вже нарешті саме в глині робляться прекрасні, барська кераміка вже робиться безпосередньо в нашому місті.
Барська кераміка від інших світових шедеврів відрізняється саме своїми кольорами – це брунатний, зелений та жовтий, а ще зображенням побуту місцевих мешканців.
Люди можуть подивитися, що ця кераміка відроджується, що ця кераміка існує і взагалі який існував колись осередок саме цієї барської кераміки, унікальної в своєму роді, тому що правильно сказали вже, що цю кераміку не спутаєш з жодною іншою, вона впізнавана, вона унікальна і вона взагалі заслуговує до себе такої, знаєте, поваги.
Незважаючи на війну, представники громадської організації і надалі продовжуватимуть пошукову роботу в інших областях України, аби знайти давні вироби барської кераміки. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці в підліткових клубах за місцем проживання вже почали готуватись до новорічних свят. Майстри з хендмейду вчать хлопчиків та дівчаток робити яскраві різдвяні віночки та інші святкові вироби. Ці саморобки стануть основою для благодійних ярмарків, які пройдуть у мережі клубів «Вінсмарт». Усі виручені гроші традиційно підуть на підтримку Збройних сил України.
Звичайні волоські горіхи, декілька яскравих гілочок та фантазія. І надзвичний різдвяний віночок готовий. Олена Лисенко вчиться робити новорічну саморобку разом зі своїм сином Кірілом.
Давай, прикладай, прикладай. На край, давай на край. Посувай, посувай на край.
У мережі підліткових клубів «Вінсмарт» уже почали підготовку до різдвяних свят. На майстер-класи з виготовлення віночків, чобітків та інших виробів приходять родинами. Старанно над саморобками працюють як малеча, так і батьки.
Ми беремо картонну основу, потрібні горіхи і декор. І також фарба можна як золоту, так і інших кольорів. Спершу потрібно буде приклеїти до основи горіхи, тоді наступним етапом пофарбувати це краскою і тоді задекорувати. Декор можна використовувати будь-який за власним бажанням, як і бантики, так і можна новорічні різдвяні кульки, іграшки.
Шестирічний Антон Нечай свій віночок робить зі своїм старшим товаришем. Ця справа виявилась захопливою як для дитини, так і для дорослого чоловіка.
Клав горішки, придумав, як ось це покласти. Ну і ще трошки, може, клею.
Приємно з дітьми попрацювати, можливо, самому трошки може дитинство повернутися, самі розумієте. Взагалі, якусь зробити приємну справу своїми руками, тому що, знаєте, як кажуть, що коли ти стаєш дорослим, вже звичайно таким не займаєшся, а так можна хоч на пару хвилин себе відчути знову дитиною і разом от з своїм другом Антоном трошки попрацювати.
Під час першого новорічного майстер-класу виготовили близько десятка різдвяних віночків, і всі вони стануть основою благодійної ярмарки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте підтримувати Збройні сили, тим самим ви наближаєте нашу спільну перемогу. До зустрічі!